А Біблія каже, то ти будеш добрим служителем Ісуса Христа, вигодуваний словами віри і добрим вченням, за яким ти пішов. Слова віри і добре вчення – це збалансований раціон людини, а тим більше християнина. Слова віри – це щось приємне в моменті, така цукерочка з дофаміновим задоволенням, потіха з відрадою. Слова віри кажуть, що потрібно робити, щоби був результат. Добре вчення каже, як це робити. Не хочеш жити в боргах – впорядкуй фінансову сферу життя. Це слово віри. А як упорядкувати це вчення про фінанси, що витікає з біблійних принципів? Треба допомагати своїм по вірі. Це слово віри. А роботодавець, християнин, краще бере на роботу невіруючих. Бо як у роботодавця, так і у працівників немає доброго вчення про трудову етику. Але це словосполучення ти не знайдеш в Біблії через пошук. Його можна отримати через дистиляцію слова, коли в ретельному дослідженні саме цієї теми випарити все зайве. Процес кропіткий і тривалий. Слово віри виголошує проповідник. Добре вчення дистилює вчитель. Слово віри має пафос, заклик. Добре вчення дає базу, деколи сухо і нудно. Зі словом віри можна зберігти, а з добрим вченням можна примножити. Зі словом віри можна захищатися, а з добрим вченням наступати. Маючи слово віри, я знаю сам. Маючи добре вчення, я можу навчити інших. Людям, які служать вченням, належить подвійна частина в благословінні, Павло каже, бо це забирає багато часу, є ключовим аспектом для здорової громади. Церква на словах віри без вчення, як дитина на цукерках, хвороблива і з ознаками ожиріння. Саме в таких церквах трапляються найбільші загони. Слово віри потрібне, добре вчення потрібно не менше. Вперед і вгору.